Привіт всім! Сьогодні ми відправляємося в містечко, яке називається Тарітуба, і біля нього знаходиться пляж Сао Гонсало. Це у Бразилії біля міста Параті, в якому ми живемо, в штаті Ріо-де-Жанейро, посередині між Ангра-дос-Рейс, про яке у мене також є відео на каналі, і між Параті, де ми проживаємо, є невеличке рибацьке містечко Тарітуба, і прямо біля нього знаходиться величезний такий довжелезний пляж, який називається Praia de São Gonçalo. Приблизно 3 кілометри це буде довжина цієї берегової лінії, але також тут поруч, якщо подивитися, є ще декілька пляжів. Ось тут малесенький пляж. А окрім того, є міський пляж у містечку Тарітуба. Ось це основний пляж. Можна заїхати в Praia do Cão Morto, пляж мертвої собаки. Або ще отут є пляжик, ось тут. Їх тут декілька. І найголовніше, що з кожного з цих пляжів ходять човни на оці 3 чи 4 острови. Тут є. На цих пляжах є барчики, ресторанчики, кафешечки. І деякі люди просто приїжджають тут, паркуються. Там є платна парковка за 20 реалів. Заїхати за ворота, то там можна припаркуватися прямо на пляжі, можна сказати, там є така зелена зона, і на ній облаштована парковка, і там можна поставити якийсь мангал або палатку невеличку. На ніч там не можна залишатися, бо в 6 вечора пляж потихеньку починає закриватися, і о 7 вже нікого там немає. Але впродовж дня багато людей приїжджають зі своїми стільцями, столами, палатками і все таке інше. І багато хто залишає просто машини тут і бере човен. Човен коштує 50 реалів в дві сторони, і можна поїхати на Praia de Ilha de Pelado або Ілля да Лажинья. Тут різні є пляжі. І також ми брали банан. І на банані можна також за 50 реалів прокатитися до одного з цих островів, дуже красиві пляжі, і повернутися через 30-40 хвилин назад. І поплавати в дуже чистій, кришталево чистій воді, оскільки на островах немає річок і вода не така мутна, бо значно менше людей плаває в цій воді. Нам дуже сподобалося це місце, і тому я хотів про нього розказати і порекомендувати всім, хто буде жити тут або недалеко десь перебувати, щоб люди знали, що є таке чудове місце в 30 хвилинах їзди від міста Параті. Пляжний бар, не сильно вони заморочувалися з назвою. Ось такий ось бар. Гойдалка є з видом на океан. В затінку тут ставлять також столики, є душ.
Двіжуха до сих пір тут продовжується, люди відпочивають. Завтра понеділок на роботу, а сьогодні ще можна трохи відпочити. Виглядає так, ніби там тупік, але хлопці кудись піднімаються вгору. Зараз подивимося, чи є там прохід, чи вони просто піднялися посидіти там. Так, це просто вони присіли там. А так тут люди мають такі навіси, відпочивають, мабуть, на цілий день прийшли, але не схоже, що тут є кемпінг, щоб можна було з палаткою залишитися. Мабуть, що нема. А потім пошукаю цю інформацію, додам до цього відео. Такі класні скелі. Отже, я присів відпочити на найпівденнішій точці пляжу Сао Гонсало. Дуже тут красиво, мені сподобалося. І потім я пішов в глибину в пошуках кемпінгу можливого і знайшов невеличкий прохід до сусідньої бухти. Зараз покажу вам, як це виглядає. Я так розумію, тут якась таємна бухточка. Ото каміння, яке ми зараз бачили, на яке я залізав, це ось там знаходиться, в тій стороні. І потім там такий відрізок, якби півострів. І за ним така тиха-тиха гавань. Вау! І там ще є пляжі. Так, на цій пляжі я бачив, були повороти. На оті два пляжі, навіть три, там третій. Тобто туди ми ніяк зараз не потрапимо. Але на майбутнє будемо знати, що там, бачите, взагалі дуже спокійна вода, ще спокійніша, ніж на Сан Гонсало. Подивіться, як хмари падають на гори. Неймовірно красиво. О, собачка біжить до мене. О, дивись, яка красива. Ой, tudo bem? Собачка хороша. Дуже добре, до речі, може, що погода помінялася. Можливо, тут не так зараз спекотно, і я більше зможу пройти і показати. Океан не такий красивий, як він був. Подивіться, що тут. Тут якесь озеро у нас є. Так, я потім подивлюся по карті. Озеро — це чи річка, і де вона впадає, якщо річка. Зараз попробую воду. Давайте зараз подивимось. Ага, да, вода дуже тепла. Це просто як в ванні, я не знаю, 35 градусів вода. <laughs> Класно. Коротше, прикольно тут. Добре, що тут немає крокодилів. Коли ми були в штаті Гереро в Мексиці, то там була проблема, що із річки, яка втікала в море, крокодили перебиралися на пляж і періодично вони нападали на людей. Такі локації треба знати, коли ти кудись їдеш, чи немає там такої проблеми. Дівчата, хлопці, всі відпочивають, музончик грає.
Така хмара, що ніби навіть дощ буде. Вода настільки тепла, що можна реально там знаходитися в ній годинами і, не виходячи, просто кайфувати. Ми вже рік живемо в Бразилії, і кожен раз я знаходжу якесь нове місце. Причому це просто півгодини від нас, 40 хвилин від нас їхати. І настільки класні локації, постійно мені хтось каже: ой, ти був там, ти був там? Ні, не був. <laughs> Поїхали, приїжджаємо. Вау, це було весь час біля нас, і ми не знали. І уявляєте собі, наскільки велика країна, коли я проклав по карті від нас, від Параті міста, де ми проживаємо в штаті Ріо-де-Жанейро, до Бело-Орізончі, де ми здавали екзамени з португальської мови. І коли ми подивилися по карті, то це буквально на карті Бразилії, як знаєте, ну навіть, може, 10-та частина країни, яку ми приїхали, а може і менше. Настільки гігантська країна. А ми їхали 11 годин, щоб ви розуміли. Тому тут, мабуть, і життя не вистачить, щоб дослідити всю Бразилію. А наші друзі сьогодні розказували, вони живуть ближче до джунглів, що вони буквально вчора, позавчора бачили тукана у себе на подвір'ї. Дуже сподобалася прогулянка на банані, можливо, навіть цікавіше, ніж на човні, бо човни, які йдуть з Praia São Gonçalo, вони працюють як таксі. Фактично вас з однієї точки переміщають на острів, і потім, якщо ви купляєте квиток дві сторони, за вами в певний час приїжджає цей човен назад, забирає, або ви можете сісти на якийсь інший човен. Тобто там вже в залежності від того, як ви хочете проводити час, цілий день чи пару годин. А ось на банані прикольно, бо ви можете побачити декілька локацій, вас не просто возять по морю, як, наприклад, ну, дуже часто у нас на Чорному морі так провезли там 5 хвилин і повернули в ту саму точку. А тут ні, тут є така міні-екскурсія, можна сказати. Ну, вам нічого не розказують на цій екскурсії, але ви можете побачити весь пляж Сао Гонсало, всі 3 кілометри берегової лінії. Після цього ви виїжджаєте в сусідню бухту, Сао Гонсаліньо пляж називається. І також ви бачите деякі дикі місця. Я бачив, що люди на каяках там плавають. Є такі невеличкі або пляжики, або скелі, на яких все одно можна висадитися, і там фактично нікого, крім вас, не буде. Ви можете собі спокійно там відпочивати. І ось коли ти їдеш так на банані, то ти можеш побачити новий якийсь ракурс тих самих місць, які не можна так роздивитися дуже добре з самого пляжу.
І також, коли ми заїхали за оцю бухту, то там вже видно сусідні пляжі, сусідні бухти, місто Тарітуба, в ньому там є невеличкий пляж, і там якісь яхти запарковані. Це все одно маленьке рибацьке містечко, але там видно, що більше людей і є якась така двіжуха. Ось, і після цього ми приїхали до пляжу Ілля до Бреу. Це невеличкий острів, я про нього трохи почитав, бо мені стало цікаво, що це за такі сваї, і на них якась конструкція побудована. Там на цьому острові в ньому є, і тут ми біля нього ми стрибали, тут плавали. Банан тут навіть перевернувся, бо всі стрибали з нього. І я опинився в воді. Добре, що у мене був захисний чохол на телефоні, <laughs> але забігаючи наперед, він мені не сильно допоміг, бо потім потрібно було діставати телефон, щоб заплатити за поїздку, бо у мене не вистачило готівки. Я трохи намочив, і цілі 2 доби у мене телефон не працював сенсор, і, слава Богу, все потім почистили і запрацювало. Хвала спеціалістам сервісного центру в Параті. Я думав, що доведеться їхати в Ріо вже або в Сан-Паулу. Так ось цей острів, про який я зараз говорю, біля якого ми стрибаємо на банані, він є в приватній власності, і там власники побудували щось по типу готельчика. Там є доріжки, по яких можна ходити, гуляти, дуже схоже на такий парк. І є персонал, який там, можливо, працює не весь час, але якщо замовити, наприклад, цей острів на весілля, скажімо так, то цей персонал там буде, з ними можна обговорити, що вони там приготують вам і інші деталі вашого перебування там, і також можна там ночувати. І все це прекрасно звучить, але, на жаль, по відгуках там пишуть, що люди замовляли весілля, і там дуже погані умови, і дуже багато москітів. Пірси, вони мають дерев'яні споруди, які розсипаються буквально, і там можна просто впасти і вбитися, або нога може просто провалитися під цю дерев'яну споруду. І ніби таке прекрасне місце, але воно, звісно, потребує догляду, тому що це тропіки, це прямо на океані споруда, і, мабуть, не вистачає у людей фінансів так підтримувати це в належному стані, але хочеться при цьому заробляти на туристах. Ну, ось це ось так от воно буває. Ми зараз знаходимося на острові. Ось люди чекають вже на свої таксі, човники, а деякі ще відпочивають, пару годин ще можна. Ось там от Сао Гонсало, пляж, один з найкращих пляжів, що знаходиться між Параті і Ангра-dos-Рейс. А з нього можна буквально за 5 хвилин або на банані, як ми, поїхати, або на таксі, на човні І кайфувати, тут ще чистіша вода. Декілька пляжів тут є. Я не знаю, чи можна через середину там пройти. А ні, написано, прохід заборонено. В принципі, можна просто попросити на якийсь пляж, щоб тебе відвезли, мабуть, приватний трансфер. Щоб там взагалі нікого не було. Тут стільки островів я бачу поруч. А потім домовитися, щоб забрали. Дуже кайфовий пляж. І скільки таких ще місць ми ще не бачили. От за рік ми вперше, тут другий раз ми на Сан Гонсало і вперше на цьому острові. Неймовірно красиво. Вода просто супер чиста. Ілля до Пеладо Пекеньо. Проїхали Ілля до Пеладо, а Пекеньо – це маленький. Дуже схожий острів, поруч знаходиться, але Пекеньо маленький. І на цьому острові дійсно класний пляж, найкращий з усіх, що ми тут бачили. Дуже кришталево чиста вода. Види просто феноменальні, але єдине, що пляж не такий великий і не весь острів, який має довжину 300 на 200 метрів, можна навколо обійти і через середину острова також ви не зможете пройти. Чому не можна навколо пройти? Тому що не весь острів має піщаний пляж, тобто піщаний пляж – це лише частинка острова. Але тим не менше, ми дуже класно там провели час, нам дуже сподобалося це місце. А потім ми повернулися на материк, і тут у нас був невеличкий пікнік. Ми завжди так стараємося, коли їдемо на півдня або на довший час, то ми беремо з собою всі необхідні речі. У дітей є невеличка палаточка така, в якій можна спати, коляску беремо, ну і також з собою беремо фрукти, смузі і інші смачні і корисні речі, які ми любимо їсти. Діткам дуже добре так проводити час на природі, вони можуть поповзати, побігати. І мені дуже подобається цей пляж саме тим, що у ньому є велика кількість місць, де можна заховатися від інших людей, мати тінь при цьому і доступ до пляжу буквально в 20-30 метрах. І разом з тим ви знаходитеся на травичці, комарів там немає, можна сидіти в затінку, не так сильно обгоріти. І коли дітям треба спати, то вони також сплять в прохолоді. Це дуже зручно. А на самому пляжі тут можна побачити і крабів, і я бачив по фото скатів, і черепах. Нам не пощастило так в ці два рази, що ми були на цьому пляжі. Але дійсно дуже багато всього на цьому пляжі можна зробити і побачити. Ми в Аунангу жили, це провінція крабів в Таїланді, коли ти ще не народилась. Там теж були такі острови біля цього пляжу міського. Сюди можна було поїхати на декілька годин або на весь день. А ще був острів, ні, острів Пода називався.
А ще там є тур 4 і 5 островів.
На банані?
Мені також подобається формат цього місця. Воно знаходиться поза межами будь-яких міст і навіть маленьких містечок. Всі люди, які туди приїжджають, вони мають, скоріш за все, або якийсь транспорт, або якась невелика частина людей приїжджає на автобусах. Це не дуже зручно, скажу одразу, тому що всі автобуси тут будуть прохідні, тобто вони зупиняться, але якщо до цього вже набралося багато людей на сусідніх пляжах, на сусідніх містечках, то місць буде дуже мало. Тому їхати сюди незручно без власного транспорту, без автомобіля або мотоцикла, мопеда. І тому люди дуже вільно себе почувають, тобто немає ніякого криміналу, багато працює кафешок, також возять морозиво, напої різні по пляжу. І дуже вільно себе почуваєш, тому що великий простір, є затінок, є пісочок дуже приємний, і також море буквально супер тепле. Зараз можна там сидіти цілий день. Головне не обгоріти, використовувати захист шкіри, але окрім цього, мінусів цього пляжу фактично немає. Ну тільки те, що туди довго добратися, але я це розглядаю як плюс, як я вже сказав, тому що там не буде ніякого криміналу. Ну і те, що можна поїхати на острови, це, звичайно, також великий плюс. І для тих, у кого є власний якийсь транспорт, можливо, маленький човен, або надувний, або, можливо, якийсь каяк. І для тих, хто хоче орендувати будь-що, і також і каяки є, і сапдоски. Тобто дуже багато опцій, як тут просто відпочити. І поруч все-таки я знайшов кемпінг. І він навіть і не один є, але от найближчий буквально в 2 хвилинах їзди знаходиться від пляжу Сао Гонсало. Ставте вподобайки цьому острову. Підписуйтесь на канал, попереду багато всього цікавого. Будемо розповідати і показувати вам про життя українців у Бразилії.